В мене є відчуття, що в парковому самокаті використовується якась абсолютно інша система метрики. От як пояснити, що кожні сто грам в паркових самокатів відчувається як цілий кілограм? Або чому паркові самокати називаються самокатами-розхідниками? Сьогодні ми розберемо, як вибрати ваш перший парковий самокат. Навіть не так. Сьогодні ми зберемо ваш перший професійний парковий самокат, щоб він підходив вам по усім параметрам: вага, ціна, надійність і стиль катання. Перш ніж говорити про запчастини, давайте взагалі розберемося, що таке парк. Є ти, є твій самокат, є величезний виліт, ти вилітаєш на своєму самокаті і робиш... І для цього всього самокат має бути дуже легким. Але чим легше самокат, тим він буде дорожчий і менш надійний. І тому парковий самокат – це такий собі компроміс між чотирма параметрами: вага, надійність, ціна і розміри. І зараз ми розберемо кожну запчастину, яку тобі треба обрати за усіма цими параметрами. Почнемо з деки. Дека. І в паркових деках є одне головне правило. Ця дека не може бути важити більше одного і двох кілограм. Якщо вона важить більше, то це вже більше універсальна або стрітова дека. Більшість паркерів вибирають найлегші деки. Union Classic та Ethic Pandemonium. Ці деки важать від дев'ятисот до тисячі кілограм. Як тільки з'явилися ці деки, прогрес і, в принципі, скіл усіх паркових райдерів набагато сильно зріс. Тобто на їх крутити набагато легше, набагато легше вивчати нові трюки. Все робиться легко, просто і легко. Порахуйте, скільки разів я сказав легко і просто. Але у такої прекрасної історії є малесенький нюанс. Чим легше дека, тим вона буде менш надійна. І це той самий компроміс, з яким доведеться жити. Але ці деки з самого початку розроблялися саме для дерев'яних скейт-парків, де їх можна використовувати на максимум. Тому що, приземляючись на дерево, дека буде отримувати набагато менший дамаг, і через це вона буде слугувати тобі набагато довше. Але є абсолютно інша історія. Можна взяти деки важче і більше, і кататися на них набагато довше. Ці деки вже беруть ті, хто не хоче витрачати дуже багато коштів на самокат, але при цьому хоче дуже класно кататися. І до того ж, ці деки вибирають ті, хто хоче більш стабільний і більш контрольований самокат. Тому що, да, маленька вага – це дуже круто, це дуже прекрасно, але, наприклад, ну, в випадку зі мною, да, дека у мене тяжка, але все одно я не можу контролювати, наприклад, легкі деки. І багато паркерів по всьому світу так само не можуть це робити. Тому вони обирають собі більш важкі деки по типу Longway Kaiser, по типу Ethic Iconoclast, по типу Lucky, до речі, давайте я вам покажу Lucky. По типу Lucky. І це інший пласт дуже популярних дек, який використовується по всьому світу. І на них паркери вже катаються більш контрольно, більш технічно і не намагаються накрутити якомога більше трюків. І до того ж, на них можна спокійно кататися по бетонним плазам, вилітати і приземлятися во флет, тому що коли ти вилітаєш з пула або з будь-якого котора і просто приземляєшся на плоскість, це можна порівняти з тим ж самим дропом з великих сходинок. І хоча різниця між всіма цими деками всього там сто, максимум двісті грам, але все одно це дуже великий вклад у всю цю індустрію для прогресу. По довжині. Довжина паркової деки має бути від чотирьохсот шістдесяти до п'ятисот двадцяти міліметрів.
І якраз саме такий варіант обирає більше всього райдерів, тому що зараз для більшості райдерів актуально накрутити якомога більше трюків за один виліт. Це приблизно як в Тоні Хоукі намагаються зробити максимум кількість трюків на одному там грайнді. З більшими деками інша ситуація. Це для більш високих, більш тяжких райдерів і для тих, хто хоче отримати більш контрольний самокат, щоб можна було спокійно літати по усьому скейт-парку. По ширині. Більшість паркових дек ідуть шириною від чотирьох з половиною до п'яти дюймів. Вужча дека буде легше крутитися, а вже ж, але буде менше місця для ніг. З ширшою декою самокат буде більш стабільнішим в тих же самих ейрах або якихось приємних грепах. Але при цьому на цей пункт мало хто звертає свою увагу, тому що паркові деки не мають дуже великого вибору саме по ширині. В основному всі обирають по вазі та по довжині. А на цей пункт частіше всього забивають болт. Загалом є п'ять дуже популярних паркових дек. Це Union Honeycomb, це Ethic Iconoclast, це Longway Kaiza і дві найлегші деки Union Classic і, а вже ж лідер по усім парковим декам, це Ethic Pandemonium. Купа розмірів, купа кольорів, і навіть враховуючи її неймовірну ціну, все одно майже всі райдери обирають саме її. З вилками доволі цікаво. Зараз в парковому сегменті використовуються дві компресії – Hika і Hig. По факту це однакові компресії, різниця у них тільки в діаметрі. Так, е, ес ка ес тут взагалі не раді. Тут вага працює так само, але різниця між найлегшими та звичайними вилками тут менш очевидна. Максимальна різниця в їх вазі – це максимум сто грам. Але чому ж все одно всі райдери все одно обирають собі найлегші вилки? Тут все доволі таки просто. Вилка впливає на баланс самокату, тому що чим важче буде вилка, тим сильніше самокат буде перехилятися вперед. І, наприклад, робити ті ж самі віпи, тобто провертати самокат над головою, робити ось такі от рухи буде, ну, трошечки важче. І це, на диво, відчувається, коли самокат дуже легкий. Але якщо ставити легку вилку, все навпаки. Самокат стає більш піддатливим, ви його можете легше крутити над головою, легше крутити віпи, та й взагалом сам самокат крутиться легше. При тому, що це не така уж і вагома частина самоката. Ну, не так багато важить. Найпопулярніша вилка для парку – це вже ж Ethic Merrow ві три. Важить вона всього сто сімдесят чи сто вісімдесят грамів, точно не можу згадати. З цікавого, вона має сталеву ось з фіксованою гайкою, яка закручується на ток сорок. Але, на мою думку, якщо ви і так робите найдорожчу вилку у світі, то ну, робіть вже на всі бабки. Чому тут не можна поставити титанову ось? М? Кайза, наприклад, поставила собі титанову ось. З іншого, вилка зроблена з дуже легкого алюмінію, тобто вони намагалися зробити найтонші стінки, але при цьому алюміній, який тут використовується, він дуже легкий і достатньо надійний для своєї ваги. Саме тому такий дизайн і такий алюміній буде коштувати доволі таки багато. Які альтернативи Ethic Merrow? Aztec Circa, друга по популярності паркова вилка, важить ну, буквально чуть-чуть більше, ніж Ethic Merrow. Більш надійна і більш доступна Ethic Legion, да, вона важче, але при цьому буде служити вам набагато довше. Минула найпопулярніша вилка Native Versa, вона також важча, але при цьому вона до біса надійна. І Striker Lux. Ну а так як ми збираємо найкрутіший парковий професійний самокат, оберемо Ethic Merrow. Далі у нас іде Затиск. І тут вже набагато цікавіше. Тут уже можна не розгулюватися на усі бабки, тому що тут різниця між найлегшим і стандартним затиском дійсно невелика, приблизно двадцять-тридцять грам. І найпопулярніший затиск, знаю, можливо, я цим трошки набрид, але це також Ethic. Ethic Sylph ві два, тобто це найлегший затиск в світі. Ну, вибачте, проти хайпу не попреш. Через те, що різниця між ними не така велика по вазі, тут можна брати будь-який затиск, який тобі сподобається. Тобто це може бути Ethic Valkyria, це може бути Union Classic, це може бути Union Mono. Також існують затиски на один болт, тобто Ethic Sylph Single, я точно не пам'ятаю, як вона називається, але чесно скажу, ну це реально бред. Через те, що хік-компресія і так дуже часто розкручується, то ви одним болтом отримуєте не ультралайт, а от реально тупорилий лайт. І ви просто отримуєте додатковий геморой з тим, щоб постійно підкручувати свою компресію. Раджу взяти класичний затиск на два болти, на три це також зайве, тим паче він використовується тільки в дешевих самокатах. І цього вам буде достатньо, і він дійсно не буде збільшувати вагу самоката. От абсолютно будь-який затиск. Ну і а вже ж ми виберемо Ethic Sylph. А зараз найважливіший вибір у вашому житті. Ем, який пильник будете? Жарти жартами, але рульова — це та сама запчастина, яка усюди використовується приблизно одна і та сама. Тому що всі топові рульові, ну, банально класні, круто крутяться, довго живуть. І тому більшість райдерів не звертає сильну увагу на вибір будь-якої рульової. Але є єдиний виняток – це рульова Ethic Osmos. Прикол в тому, що шарики всі рульові зроблені з кераміки. І прикол в тому, що сам цей матеріал, він набагато легше крутиться, і самокати з цією рульовою, вони крутяться просто неймовірно. Навіть якщо зібрати достатньо важкий самокат, він буде крутитися просто ідеально. Але у цього чіткода є певний недолік. Кераміка, на відміну від алюмінія, ламається, та й загалом, загалом, та й взагалом тріскається набагато швидше, ніж алюміній. Ну, алюміній взагалі не тріскається, він просто стирається сам по собі. І тому мало хто обирає собі керамічну рульову, але ті, хто обирають її, кайфують. З іншої сторони, можна брати будь-яку рульову. Так як і більшість обирають так само або Ethic, або Tilt, оберемо її. До нашого самоката підходить сірий пильник, тут візьмемо Ethic Oracle. Що поробиш? До речі, на рахунок вилок забув сказати один момент. То що чому ми обрали саме хік-вилку? Тому що хік-вилка, вона більш універсальна, тому що будь-яка ес ка ес-вилка – це хік-вилка. Але якщо є вибір взяти саме хіковську варіацію, тобто з колбою в комплекті, то краще взяти її. Буде менше проблем в майбутньому, щоб шукати ту саму колбу.
Колеса. З колесами дуже така цікава ситуація, тому що, наприклад, зараз всі райдери просто божеволіють від однієї моделі. Тому що в минулому році, ну або два роки тому, Ethic випустили, знову ж таки, найлегшу пару колес Ethic Atlas. І вага цього колеса сто вісімдесят грам. Приблизно як вилка Ethic Merrow. Але чому всі обирають легкі колеса і взагалі як зробити легкими колесами? Тому що діаметр по факту однаковий, диск, ну ладно, якщо порівнювати, наприклад, з цим, також дуже однаковий. Але як це важить сто вісімдесят, як це двісті двадцять і чому вони все одно обирають легші колеса? Вага колес залежить саме від кількості поліуретану. І при цьому, коли ти зменшиш кількість поліуретану на колесах, колеса будуть ставати набагато твердішими, але при цьому набагато швидшими і легшими. Чому це плюс? Тому що паркери люблять в основному кататися в скейт-парках. І там не обов'язково мати дуже м'які колеса. Це більш актуально для асфальту. Але твердіші колеса роблять samokat набагато швидшим. І катаючись по ідеально рівному бетону або дереву, цього повністю достатньо. Точніше, не повністю достатньо, це і потрібно усім паркерам. Але Але деякі райдери вибирають собі м'які колеса. Так, вони не такі швидкі, як тверді колеса на ідеально рівній поверхні, але в них є інший плюс. Це те, коли ви приземляєте будь-який трюк на великій фігурі, ви не відбиваєте собі ні руки, ні ноги. А враховуючи, які гріпси стоять на цьому samokat, це дуже важливий момент. Але у цього є певний недолік. Якщо ти будеш криво всаджувати трюк, наприклад, під кутом, є дуже великий ризик того, що поліуретан великим шматком просто відірветься від колеса. Саме тому паркери обирають тверді та легкі колеса, тому що вони в основному просто скатуються, і ризик зламати їх буде трошечки меншим. І хоча усі паркери гоняться за найлегшими запчастинами, у випадку з колесами тут працює трошечки інакша історія. Через те, що колеса — це той же самий розхідник, який доволі таки часто ламають, він коштує немало. І тому всі райдери, враховуючи, що всі вони стирають колеса приблизно за три, чотири, п'ять, шість місяців, вони їх дуже часто міняють. І навіть якщо ти купуєш дешевші і трошечки важчі колеса, ти все одно не отримуєш дуже сильної різниці між тим, коли ти купуєш найлегші колеса, тому що вони так Тому що вони так само дуже легко крутяться, вони важать небагато, і при цьому вони коштують набагато менше, і вони трошки м'якші. Це я кажу про три моделі: Ethic Incube ві два сто десять, Union Honeycomb і Axel Classic. Тобто це оптимальні по ціні колеса і оптимальні, навіть не оптимальні, а от іменно дуже класні по якості колеса. Що казати про діаметр? В основному усі райдери, не тільки паркери, використовують саме сто десяті колеса. Якщо ти хочеш зробити samokat ще легшим, щоб він ще легше крутився, ти можеш взяти собі соте колесо. Накат буде вже не таким крутим, але при цьому samokat буде крутитися легше. Але якщо ти любиш прям літати по всьому скейт-парку як флеш, вилітати, туди-сюди ганяти, тюн-тюн-тюн, то ти взагалі можеш поставити собі дванадцятий стандарт, от щоб взагалі тебе ніхто не бачив в цьому скейт-парку, а ти там був. Тому для нашого custom ми візьмемо найоптимальніші колеса Ethic Incube. Вони в міру тверді, в міру швидкі і в міру мають класний прайс. Да, хоч ми використовуємо для цього samokat дуже легкі запчастини, тобто Ethic Merrow, Ethic Pandemonium, то з колесами дійсно ми обрали те, що використовують найбільше. А найбільше це Ethic Incube. Вони і по вазі оптимальні, всього двісті десять чи двісті дванадцять грам, і по якості дуже класні. Тобто для паркового катання Incube – це одні з найкращих колес. А ще цей самокат дуже зручно закручується. Все, все на одному інструменті. Зараз усі переходять на хромолібденові рулі, тому що раніше, п'ять років тому, всі каталися на чому попало. То на сталевих рулях, то на титанових, то на алюмінієвих рулях. І у кожного з цих рулів були свої певні недоліки. Але з появою матеріалу хромолібден все абсолютно змінилося, тому що воно мало абсолютно усі переваги кожного з цих пунктів. Так як найпопулярніша компресія для паркових самокатів Хік, найпопулярніше кермо для цієї компресії – це Ethic Tenacity. Це кермо від Ethic, яке, мабуть, стало першим в світі хромолібденовим кермом, яке започаткувало цей тренд. Воно легке, воно досить надійне, важить воно десь до кілограму, має класичний Т-образний вигляд, але є певний нюанс. Воно одне з найдорожчих хромолібденових рулів, які тільки є. І тому дуже швидко почали з'являтися конкуренти Ethic Tenacity. І одним із таких, навіть два із таких рулів, це Union Unique та Axel Fury, які мають трошки меншу ціну і при цьому товстіший хромолібден, що дозволяє їм бути трошки надійнішими, але через це на пару грам трошки важчими. І хромолібден використовується для будь-яких діаметрів, тобто ти можеш взяти його як і під iHick, так і під хік-компресію. Якщо казати про два інших матеріали, тобто алюміній і титан, то це трошки інша ситуація. З алюмінієвими рулями ситуація така, що вони, да, вони легкі, вони дуже легко крутяться. Наприклад, із двох недавніх рулів це Union Classic та Ethic Wolpertinger. Це неймовірно легкі рулі, вони важать менше сімсот грам, тобто вони приблизно там шістсот п'ятдесят грам важать, і це неймовірна вага. Але при цьому алюміній досі має свій недолік, це те, що вони швидко ламаються. Є титанові рулі, так, вони дуже легкі, вони дуже надійні, але й коштують вони от прям дуже-дуже-дуже. Саме тому всі паркери почали масово переходити на хромолібден, тому що по усім тим параметрам, про які ми казали на початку цього відео, надійність, вага, ціна – це ідеальне кермо. Шкода, що ми не збираємо на хік, я би взяв би Axel Fury, тут поставив би. Но поставимо Union Unique. Як правильно підібрати висоту керма для себе? Повністю випрямити спину, повністю випрямити ноги і прикладіть руку до вашої ноги. От там, де закінчується ваша рука, ну, навіть де починається ваша кість, поміряйте цю точку до землі. Відніміть від цієї довжини сантиметрів двадцять, і саме така висота керма вам буде потрібна. По ширині паркові рулі можуть бути від п'ятисот п'ятдесяти до шестисот міліметрів. В принципі, тут різниця не така велика, тобто обирайте, що вам комфортніше. Якщо брати кермо повужче, то буде легше крутити в основному тільки барспіни. А так, частіше всього, всі обирають п'ятдесят вісім шістдесят сантиметрів. Це оптимальна ширина для того, щоб можна було легко крутити парковий самокат, робити оверхеди, віпи і ті ж самі градуси. І так як більшість самокатів йдуть саме на хромолібденових і недорогих рулях, оберемо Union Unique T Оверсайз чорного кольору. Я, мені здається, він буде ідеально пасувати до цього самоката. І ось ми дійшли до самої загадкової запчастини в трюковому самокаті по часті паркового катання. Гріпси. Прикол в тому, що вісімдесят відсотків усіх райдерів катається саме на намотках. Це альтернатива стандартним гріпсам, яка з'явилася, ну, точніше, стала популярною приблизно три чи чотири роки тому. І зараз на будь-якого паркера подивися, майже кожен з них катається на намотках. В чому прикол саме намоток? Їх прикол в тому, що вони, <laughs> ну, об'єктивно легші за гріпси. Але навіть не в цьому питання. Але якщо ви подивитесь на вісімдесят відсотків паркерів, ви побачите, що більшість з них катається саме на намотках. І чомусь дійсно кермо з намотками крутиться швидше, ніж кермо зі звичайними гріпсами. Цього приколу є свій недолік. Руки з намотками дуже, дуже сильно відбиваються. Взагалі-то гріпси — це дуже, от прям дуже суб'єктивна штука, тому що одним людям подобаються м'які гріпси, іншим подобаються тверді гріпси, третім подобаються ще твердіші гріпси, комусь подобаються ще там якісь гріпси. І тут не можна сказати, що є якийсь найкращий варіант. Є просто найпопулярніший, але кожен з райдерів обирає для себе, що йому найкомфортніше. Наприклад, я б завжди катався там виключно на гріпсах, хтось би завжди катався виключно на намотках, тому що так звикли. Для мене в будь-якому екстремальному виді спорту має бути хоча б якийсь маленький відсоточок комфорту. В трюковому самокаті на таких от легких і прям дубових самокатах можуть бути хоча б м'які гріпси. Але більшість паркерів зі мною не згодна, тому ставимо на цей самокат намотки. І ось такий самокат у нас получився, на якому катається дев'яносто відсотків райдерів. Так, якщо подивитись на всіх райдерів, майже в кожного буде дуже схожа збірка. Можливо, там одна запчастинка буде відрізнятися, але всі вони катаються саме на таких самокатах, саме на таких запчастинах і саме на таких габаритах. Давайте взагалі підіб'ємо підсумки. Давайте взагалі підіб'ємо підсумки, як обрати собі парковий професійний самокат. Найголовніше, найлегший самокат не равно найкращий самокат. Да, його легше крутити, але він буде менш надійний і частіше всього більш дорогий. Ви маєте знайти золоту середину, де вам буде комфортно і крутити трюки, і ви зможете кататися де ви захочете. Беремо короткі деки від чотирьохсот шістдесяти до п'ятисот або п'ятисот двадцяти міліметрів, щоб вона важила не більше одного і двох кілограм. Колеса беремо сто десяті, соті також можна, але не варто. Кермо краще брати хромолібденове, це дійсно один з найкращих варіантів. Але якщо є можливість брати титанові рулі, беріть титановими рулями. Вони будуть і трошки легшими, і ще й надійнішими. Як обирати по висоті? Головне, щоб кермо вам було По бідро. Як його міряти, можете дивитися по цьому тайм-коду. Компресію беріть H I C або I H I C. Це найоптимальніші, найкомфортніші, найлегші компресії в світі. І також уточню, що усю цю інформацію, що я сьогодні сказав в цьому відосі, вона стосується не тільки кастомів, не тільки таких мегапрофесійних самокатів. Це також стосується і комплітів, які ти вже можеш прийти, взяти і поїхати навалювати трюки. Тому, якщо ти вже от просто сидиш такий: трюки, трюки, bri flip, п'ять whip off, front flip no scoot. Іди в магазин, купуй собі класний парковий самокат та їдь кататися в скейт-парки. Ну, харе чекати, реально. І також не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал та дзвакати колокольчик, жмакати колокольчик, тискати колокольчик. А також, якщо ви хочете отримати от такий от прекрасний наждачок, то залишайте в коментарях речення зі словом overhead. О, overhead. Ніколи такого слова у нас не було. І в наступному відео ми оберемо переможця, який отримає ось цей прекрасний наждачок. Тому що в минулому відео цей наждак отримала ось ця прекрасна людина. Коротше, збирайте, парні, собі паркові самокати, купуйте паркові самокати та їдьте кататися в скейт-парки. І просто вчіть все те, що ви хочете робити, їдьте на світові змагання та всіх там. Блін, чому лізе тільки це слово в голову? Коротше, перемагайте.